Леви, я вас вітаю! І це перший таропрогноз в цьому році з 1 по 11 січня. Нехай 2026 рік принесе вам здійснення всіх ваших бажань, планів, мрії. Сяйте, давайте тепло іншим людям. Турбуйтеся про них, нехай про вас турбуєтесь. Як ви можете, леви, засяйте в цьому році. І, звичайно, миру для всіх нас. І так, перша карта для вас, леви. Дивимось. І починайте ви цей рік з відпочинку. Можливо, щось наприкінці минулого року. Гарно погуляли, витратили всі свої ресурси і зараз починаєте рік з відпочинку. Хтось може піти у відпустку, для деяких просто візьмете паузу, для того, щоб переоцінити, подумати, переосмислити взагалі ваш рух вперед, проаналізувати. Але більш за те, що це можете і медитувати, прочитати якусь книжку, але це стан і час саме для себе, коли ви будете відновлювати свої ресурси. Наступна карта. Дивимось. І це король жезлів, це ваша карта. Це ваша карта, коли ви будете навіть не тільки в жіночих енергіях, а вже і в чоловічих. Це контроль, керування ситуацією. Енергетика буде просто бити ключем. Ви будете настільки запальні, да? Вогонь буде скрізь. Це буде дуже активний прояв ваших бажань. Ви будете активно проявлятися в соціумі, спілкуватися з людьми, або налагоджувати контакти. Будете на такому ентузіазмі, да? Ви будете дуже активні. Наступна карта – енергійні, харизматичні. Наступна карта для вас. Дивимось. І це в нас жриця. Так? Карта таємниць, карта чогось прихованого. Давайте так візьмемо, що карта може говорити про пошук інформації, і ви цю інформацію можете накопичувати в собі. Коли ви захочете подивитися в свій внутрішній стан за допомогою інтуїції. Це коли наше підсвідоме, да, починає вже проявлятися до нас. По цій карті проходить езотерика, звичайно, психологія проходить, можете звертатись до спеціалістів саме в такої темі, де вам буде дуже цікаво. Це коли ви знаходитесь між чимось, між і духовним світом, і між проявленим, да, світом, коли ви знаходитесь між підсвідомістю і свідомістю. Карта говорить це, якщо ми говоримо про езотерику, про самопізнання себе і навколишнього світу. Але якщо ми говоримо про те, що буває ще ну, я думаю, мало кого може програтися як карта, коли щось вам не дуже ясно, і хтось за вашою спиною може щось вам не договорювати або просто приховувати інформацію. Тобто в обличчя не говорити, а десь щось приховувати. Вам буде здаватися, наче якісь там плітки. Але це просто недоговорення. Наступна карта для вас. Це карта десятка. Десятка. Старший аркан, колесо фортуни. Дивіться, час прийшов. Час прийшов, часики тікають. Зараз ці шестеренки закрутяться. Зміна. Кардинальні різкі зміни, які зараз прийдуть в ваше життя. Тобто ви це потребуєте. Щось може помінятися на роботі. Ви можете змінити, вас можуть підвищити на роботі, запропонувати новий проєкт, нову якусь посаду. Може бути така ситуація, коли ви зміните свій статус у відносинах. Наприклад, до цього ви просто разом проживали, да? А зараз ви захочете оформити все офіційно, ваше партнерство. Може програтися, що навпаки, ви, наприклад, зустрічалися, зараз з'їдетесь. Тобто карта говорить про фінансові так само зміни. Вас може винести, якщо ви все правильно робили, якщо ви з точки зору Всесвіту були чемні, ви проявлялися, ви допомагали людям, то зараз може реально круто змінитися ваша ситуація, ваша доля. Гарна карта. Наступна карта для вас. І це 6 жезлів. Карта, коли все ж таки буде перемога. Коли ви бачите, як осідлали цього птаха і ви всім справились. Карта гарних результатів, коли ви досягли все за допомогою саме вашої такої енергії, вашої активності. Ви змогли, і зараз ви будете відчувати, що ви є переможцем, ви справились з всіма, ви все вирішили, ви досягли того, чого ви хотіли. Наступна карта.
Карта зірка. Для когось можете проявлятися в соціальних сетях, да, можете медійно проявлятися. Це карта в нас медійності, коли ви можете стати популярним, відомим. Карта говорить про надію на те, що ваші цілі, ваше бажання, ваші мрії можуть реалізуватися і втілитись в ваше життя. Але це тільки в нас поки надія, але ви на вірному шляху, це ваш зірковий шлях до досягнення. Ви вибрали правильний шлях і у вас все вийде. Це просто початок, насолоджуйтесь процесом. Карта творчості, карта, коли, якщо ми говоримо про відносини, це може бути карта, коли ваші відносини на відстані, тобто дистанційні якісь відносини. Чудовий у вас розклад вийшов.